На початку жовтня розпочалися спільні російсько-українські військові навчання. Військово-морські сили та протиповітряна оборона України одночасно із російським Чорноморським флотом відпрацьовувала стрільбу по учбовим цілям. Українські військові тестували нову радіолокаційну систему, яка могла б вивести на новий рівень захист наших кордонів. Перед навчаннями російське командування несподівано запропонувало перенести стрільби з українського військового полігону на мисі Чауда на російський полігон на мисі Опук. Як пояснило російське командування, для того, щоб гарантувати під час стрільби максимальну безпеку місту Феодосія.
Это связано с безопасностью, потому что зоны, которые используются, они очень с того полигона близки к Феодосии.
Очень мало.
Поэтому здесь с целью, да, в условиях безопасности.
Условия безопасности и целесообразности. Я думаю, что <clears throat> здесь никто не потеряет ничего, только выиграет.
Да.
четвертого жовтня розпочалися навчання. Українські військові проводили стрільби із майже всіх зенітно-ракетних комплексів, які знаходилися на озброєнні країни. Всього було використано двадцять один вид озброєнь. Центральною подією був пуск ракети С двісті по безпілотній цілі «Рейс». За легендою навчання, російські радари створювали додаткові перешкоди для точного наведення на ціль. Всього було запущено двадцять три ракети, але одна із ракет в ціль не влучила. Як повідомили журналісти, що були під час стрільб на полігоні, через двадцять хвилин неуражений безпілотний літак «Ціль» пролетів неушкодженим та впав у Азовське море. В момент проведення бойових стрільб, приблизно в двохстах сімдесяти кілометрів від району бойових навчань, вибухнув у повітрі літак Ту сто п'ятдесят чотири авіакомпанії «Сибір», який виконував рейс по маршруту Тель-Авів-Новосибірськ. Тоді загинуло дванадцять членів екіпажу та шістдесят шість пасажирів, із них п'ятдесят один громадянин Ізраїлю та п'ятнадцять громадян Росії. Пасажирський літак знаходився в зоні відповідальності російського північно-кавказького центру управління повітряним рухом, який не закрив цей район для пасажирських літаків.
К сожалению, сегодня, вы знаете, у нас произошло трагическое событие. По всей видимости, погиб гражданский самолет. Не исключена версия террористического акта.
п'ятого жовтня міністр оборони Олександр Кузьмук заявив, що українська ракета не могла збити пасажирський літак.
На цих навчаннях був багаторівневий контроль. Працювали контрольні служби України, Російської Федерації, приблизно двадцять два, двадцять дві точки контролю різних. Всі вони показали, що всі падіння в той час, а коли ми отримали повідомлення, я наказав, що була проведена селекція пусків, які б співпадали з часом, тому що пуски йшли багато, двадцять три ракети тільки були пущені і так далі.
От. І ті всі цілі, всі інші, вони були в ближній зоні стрільби, як і планувалася ця стрільба, на відстані не більше двадцяти-тридцяти, ну максимум сорока кілометрів, і не в напрямку загибелі літака Ту сто п'ятдесят чотири.
восьмого жовтня командування протиповітряної оборони України провело прес-конференцію та продемонструвало докази неможливості влучення української ракети в пасажирський літак.
На цей час дані об'єктивного контролю, які ми розполагаємо, свідчать про непричетність української протиповітряної оборони до цієї катастрофи. тридцять восьма хвилина. Значить, рейс знаходиться на розвороті. На розвороті літак знаходиться по трасі між контрольної точки Соболов і е, Ту сто п'ятдесят чотири в районі цієї контрольної точки, рейс вісімнадцять дванадцять.
Але вже тринадцятого жовтня, після того, як росіяни звинуватили українських військових у збитті пасажирського літака, Володимир Ткачов у своїй заяві допустив можливість того, що літак міг бути збитий українською ракетою.
Більшість факторів свідчить про те, що це могла бути наша ракета. Ця трагічна випадковість могла виникнути в результаті збою в роботі систем З Р К. Остаточні висновки будуть зроблені після проведення додаткових досліджень як на території Росії і України.
Розслідування обставин катастрофи проводила Російська комісія Авіаційного комітету країн колишнього ес ер ес ер, яка ще до завершення досліджень всіх обставин оголосила, що причиною катастрофи стало ненавмисне влучення української зенітної ракети під час військових навчань. Леонід Кучма відправив у відставку міністра оборони України Олександра Кузьмука, а також все вище керівництво протиповітряної оборони та радіотехнічних військ. Такі дії викликали критику з боку українських політиків. Зокрема, лідер Народного руху України Геннадій Удовенко заявив, що звільнення міністра оборони Олександра Кузьмука є поспішним.
Я е, хотів би, щоб він залишився міністром оборони попри ці, е, цієї трагедії. Тому що, я повторюю, це людина, яка дуже багато зробила для зміцнення Збройних сил України, і людина, яка може і далі робити багато е, для цього. А те він не несе безпосередньої відповідальності за цей факт.
Україна виплатила всім родинам загиблих по двісті тисяч доларів С Ш А. Ці виплати були здійснені Україною без визнання провини. З того часу відбулося кілька судових процесів за позовами чотирьох родин загиблих та авіакомпанії «Сибір». Суди проводили додаткові експертизи всіх обставин трагедії та не змогли юридично встановити винних та причини авіакатастрофи.
Хоча юридично винні так і не були встановлені, але політично та військово дуже серйозно постраждала Україна. Фактично було звільнено все командування протиповітряної оборони, були завдані непоправні репутаційні удари по українському керівництву. Трагедія з літаком стала приводом для звинувачень України з боку Росії та Ізраїлю. Хоча за однією з версій, які обґрунтовано розглядали експерти, причиною авіакатастрофи могли бути дії саме російських протиповітряних сил. А тим часом в Криму виникла замість парламентської урядова криза, розбиратися з якою приїхав український президент.